Друзі, в сьогоднішньому своєму відео хочу підняти тему непереносимості ряда харчових продуктів, зокрема глютен, лактозу, різноманітні алергії на харчові продукти, і розібратися з точки зору причини, чому ж так відбувається і що з цим робити. Ну, почнемо з того, що ще багато десятиліть тому про таке поняття його практично не чули, знали тільки про один із діагнозів медичних, це коли генетична є проблема, целіакія. Але останні десятиліття настільки пішла вперед сільськогосподарська технологія, настільки максимально хочуть зробити продуктивні урожаї пшениці, що вона зараз практично вся генно модифікована. Тобто в неї вже з'явилося там до 5 нових видів білків, от, і підвищена концентрація цього глютену. Плюс глютен зараз додають майже скрізь. І в морозиво, і в якісь йогурти такі, де куди б ми навіть і не подумали, в якісь кетчупи, соуси, майонези, тобто майже скрізь іде така тотальна глютенізація, тому що глютен – це загущувач по-простому, де треба тримати форму і менше, скажімо так, якоїсь корисної речовини, туди додають глютен. І 30% населення його і так мають чутливість, непереносимість. А коли ми ще даємо такий шквал з усіх сторін, відповідно, страждає наш кишечник. Як це проявляється? От я, як завжди, вам намалювала для наочності. Ось це я намалювала наші ворсинки в тонкому кишечнику. Ось вони отакі у нас красиві. Тут у нас підходить кровоносна судинка, щоб те, що ми потрапило нам з їжею, щоб воно, те, що в тонкому кишечнику у нас ферментами має подробитися на запчастинки, сюди пройшло і проникло в кровоносне русло і пішло по організму на відбудову наших клітин. Але коли, як я сказала, глютен, він коли потрапляє в будь-якій формі в раціон, він розділяється на дві амінокислоти. Одна із них стимулює синтез утворення своєї такої речовини зонулін. Вона підтримує запальний процес отут у цих мікроворсинках. І, до речі, тест на зонулін – це є один із тестів на синдром так званого дирявого кишечника. Якщо він підвищений, то імунна система реагує, вона виділяє антитіла. І ці ж антитіла, вони, як кажуть, вбивають ці ворсинки, вони їх роблять такими наполовину згладженими. Тобто, якщо в нормі вони мають бути як наші от пальці, то вони стають такі, як кулачок. Тобто стає така плоска платформа, і, відповідно, все, що ми тут поїли, воно досить погано всмоктується, і організм страждає від дефіциту поживних речовин. Плюс іще тут в слизі у нас живуть ряд бактерій, ті ж самі гриби, хороші, погані, вони також утворюють тут, підтримують оцю реакцію мікрозапалення. І що відбувається в перспективі? Тобто, якщо у нас, ну, грубо кажучи, отака тканина в кишечнику має бути така як сито, тобто якщо тут якісь були недопереварені рештки, вони через це сито просто не підуть.
Якщо ж відбувається от таке мікрозапалення, тобто ця слизова, вона якби розплавляється, тобто збільшуються простори, утворюються такі, грубо кажучи, дирки, то звісно, що якщо якісь алергію викликає це будь-який білковий компонент, тобто якщо це проникло в кров, циркулює, таким чином підтримується оця алергічна реакція, непереносимість, якісь дискомфортні моменти. Плюс оці антитіла, які виділилися на глютен, здавалося б, да, що глютен запустив, ці ж антитіла, вони атакують і інші органи, і дуже чутливий, особливо це щитовидна залоза. Тому причина аутоімунних захворювань, одна із них це якраз стан кишечника, стан оцієї слизової оболонки. І що ж з цим робити? Тому що медицина, вона діє на один із симптомів, да, є алергічна реакція, дали якийсь протиалергічний продукт. Виявили, що там підвищений оцей білок, сказали виключити, да, це одна із причин. Але з точки зору причини, що відновлює, скажімо так, цю ж роботу слизової, що відновлює, зменшує ступінь цього навантаження, тому що цю їжу соціальну ми їмо кожного дня. Що повинно покращити ферментацію продуктів, щоб ці речовини вони дорозщепилися до дрібних частин, щоб вони не плавали, скажімо так, конгломератами в нашому крові. Що впливає на те, щоб отут оздоровити цю флору, щоб все-таки було більше корисних, щоб були умови для її розвитку. На це все, звісно, направлена така наука, як нутриціологія. І зараз вже є готові сучасні програми, які якраз і роблять вклад у відновлення нашого організму. Тому, друзі, якщо тема ця вам цікава, ви хочете глибше розібратися, пишіть в особисті або в коментарях, скину вам детальнішу інформацію.